Харчі в Україні здорожчають. Ціни на низку продуктів харчування незабаром підуть вгору. Все через підвищення тарифів на електроенергію для бізнесу, повернення податків на пальне і не тільки.
Відкладене бажання заробити, все ж таки півтора року всіляко стримувати підприємців, не отримувати додатковий прибуток, це також важко. Зростаючий попит працівників на підвищення заробітної платні теж ми маємо враховувати як нюанс до мотивації підвищувати ціни. Ну і також участь такого часто великого ланцюжка посередників в деяких видах товарів.
В першу чергу це торкнеться енергозатратних продуктів, які потребують постійного зберігання в холодильнику, а саме м'яса, молочки, риби. Керівник Асоціації франчайзингу України Андрій Кривоніс прогнозує зростання від 5 до 15% та наголошує, завчасно бити на сполох не потрібно.
Я хочу наголосити, що це буде на окремі категорії товарів і в окремих магазинах. Тобто це не буде одночасно, що всі товари подорожчать на 5-10%. Ні, такого не буде. Все ж таки воно буде більш так комфортно, більш зручно відбуватися і більш розтягнуто в часі.
В Союзі птахівників України підтвердили, змушені піти на цей крок, хоча раніше закликали до запровадження мораторію на підвищення тарифів на енергоносії.
Підвищення відпускних цін на власну продукцію не є виходом із ситуації. Для виробників це вимушений крок, оскільки наслідком завжди буде зниження попиту на продукцію і, відповідно, зникає потреба у подальшому розширенні виробництва.
Економіст Олег Пендзин зазначив, приріст цін на харчі варто очікувати восени цього року. Влітку традиційно буде і зниження вартості на низку продуктів харчування.
Сегмент сезонних овочів, фруктів, він однозначно буде дешевшати. На фоні цього подешевлення достатньо великого, невеличке зростання цін на м'ясну групу, воно нівелюється, і в цілому літом у нас не інфляція, а дефляція. Коли ми з вами доживемо до осені, коли ми з вами побачимо ціни на зернову групу нового врожаю, то однозначно ми побачимо з вами, що і продовольча корзинка буде рости в ціні.
Що стосується хлібобулочних виробів, то вони теж здорожчають. Все через логістику, прив'язану до ціни пального. Хоча приріст очікують незначний, на рівні 5%. Бо у цих виробників є інша перевага. Вони зазвичай працюють вночі, відповідно і платять за електроенергію за нижчим тарифом. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.